А сьогодні у нас дещо незвичайне. Це у нас Brummbär, німецька САУ, фугаси якої важать майже сорок кілограмів. Здавалося б, багато, але вибухівки по факту там вісім з половиною кілограм. Але навіть цього зазвичай достатньо для того, щоб, влучивши в, наприклад, башту, званшотити будь-кого. При цьому у цієї штуки є непогане наведення гармати. Ну, башти то у нас немає, але наведення самої гармати доволі непогане. Тут у нас сто п'ятдесятиміліметрова гаубиця, нормальні кути схилення, непогана броня рубки, нас у рубку часто не пробивають. При цьому ця штука ще й більш-менш адекватно їде, знову ж таки, як для САУ. Ну і саме головне, непогані коефіцієнти фарму, як для чотири і три. чотириста вісімдесят відсотків це, ну, доволі таки серйозно. Але, ви знаєте, я вже зіграв декілька боїв, і тачка, звісно, фанова. Може давати вам емоції, але, блін, робить вона це один бій із десяти. І як не дивно, саме з оцього одного бою з десяти ви отримуєте стільки емоцій, що весь негатив від попередніх злитих каток повністю нівелюється. Давайте більш детально поговоримо про цю тачку уже в самому бою. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Не забувайте заглядувати в опис, там є посилання на телеграм та спонсорство. Ну і погнали в бій, подивимось, на що здатен Brummbär. Ми на полях Нормандії у дупі списку на п'ять і три. Ух ти, п'ять і три таке не часто я бачу. А я пропоную спробувати для початку фугаси. Летять вони дуже повільно, мають шістдесят міліметрів пробиття, що непогано. Це означає, що на цих берах ми будемо іноді навіть пробивати фугасом. Ну а також у нас є кумулятиви на сто вісімдесят п'ять пробиття. Я їх ще не пробував, тому на відео сьогодні ми їх спробуємо вперше. Ну, я їх спробую вперше. Але погнали спочатку на фугасах. Максимальна швидкість у нас сорок кілометрів на годину. Динаміка, звісно, не вау яка, це не двадцять кобил на тонну, але якісь там десь тринадцять-чотирнадцять кобил на тонну у нас є. Здається, якщо я правильно все порахував. А, ні, ні, у нас менше, у нас трошки більше десяти кобил на тонну. Але навіть це непогано як для САУ. Сама головна проблема цієї машини – це, як бачите, балістика. Навіть для того, щоб влучити там на чотириста метрах, на чотириста метрів треба прям задрати приціл <laughs> доволі високо. А ще головне не забувати, що нам не можна ромбувати, того що у нас є ось отакі скоси на рубці, да? І якщо ми ромбуємо, якщо ми ставимо машину по діагоналі до противника, навіть якщо це буде не сильний доворот, то нас в оці, відповідно, скоси будуть пробивати. Якби ще в оцих усіх зарослях щось бачить, це було б дуже непогано.
Ага, ну от, будь ласка. Це якраз таки один із того десятка бою, який <laughs> повне лайно, того що, ну от приїхала зенітка, да, зенітка стоїть собі спокійно, чекає свою жертву, і у борт, подивіться, що з нами зробила сама звичайнісінька зенітка. Це була, що там, М сорок два Дастер, здається, от навіть вона нас спокійно пробиває, у нас броня бортів сорок міліметрів всього-навсього, будь-яка зенітка буде нас а, на близьких дистанціях пробивати, нас навіть оці екранчики не рятують ніяким чином, та й рубка не вся ними захищена. Ну, оце от те, те, що ми будемо бачити дуже часто, граючи на Брумбері, ну таке от неймовірне задоволення. Цілком можливо, що фрагів сьогодні за все відео то й не буде, я вас попереджав, що тільки один бій з десятка більш-менш адекватний. Ну, а взагалі, моє відношення до всіх цих фугасниць і тому подібного, я думаю, ті, хто мене постійно дивляться, знають. Я не дуже великий любитель цього всього щастя. Ага, чисто сплешом його задамажив. Перезарядка у нас вісімнадцять секунд. Я не розрахував трохи балістику, треба так трош-, трошечки вище взяти. Ну, не встигне він навестись на мене. На, лови. Коротше, під'їжджати близько до противника нам невигідно, бо нас тоді у борта пробивають без проблем. А здалеку воювати ми не можемо, бо супержахлива балістика. От саме за оце я і не люблю подібні машини, та й дамаг цих фугасів він доволі таки рандомний. Там на точці це уже ворог, там наші всі здохли. Десь таке якось тут танк. До точки триста метрів, ну, не знаю, давай от так от жахну, там звід-, звідти десь стріляли, ну, ні, не зачепив. О, а це десь чотириста метрів, да? Ага, уже неважливо, скільки там метрів. Схоже, що мене розвідали, бо накидали арти. Там Шерман стояв, якого пробили, блін. Ну ладно, треба їхати, напевно, бо а що ще робити? Це для мене знову погано закінчиться, але їхати треба. Опа. Та блін, ну тільки я його там розгледів. І ще один клієнт. А ну отак. Ні, не долетіло.
Це була Су сто п'ятдесят два. От, блін, наскільки ж приємніша Су сто п'ятдесят два на фоні оцих усіх брумберів, того що там хоча б балістика адекватніша, і там уже дійсно можна воювати від дистанції, і при цьому там також є захищеність, хоч якась. О, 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 о. Бачу, бачу, бачу. Давай десь отак приблизно. Да, залетіло. Око за око, до речі, це він на Дастері був тоді. От око за око, оце приємно, це мені подобається. Око за око — це кайф. Ну що ж, відвоювали ми тут позиції, це вже приємно. Звівся мій фугас там об якийсь кущ. А, так у них уже все, команди не лишилося, це перемога. Чину два. Грохнув Черчилля, ну все. От два фраги на одну смерть, це те, чого ми досягли в цьому бою. Не дуже жирний результат, я думаю, ви погодитесь із цим, да? Ну, тим не менш, ладно, ладно, хоча б не нульовий, давайте далі. Ну і да, всього-навсього за два фраги ми отримали там двадцять три тисячі. Не те, щоб багато, але за два фраги це нормально. Цього разу ми на Польщі дев'яносто В. А, так то ми не в дупі списку були. Для САУ там воно по-іншому рахується. Оце зараз ми у дупі списку. Угу. Поняв. Ну, давайте далі. Значить, тоді ми були на п'ять нуль. Ммм, он воно що. Угу, точку А вже беруть. Ну що, ризикнути, танконути своєю рубкою. Хоча у нас трансмісія уязвима, у нас дуже уязвима зона з трансмісією. І там же і механік-водій часто виходить через ту саму трансмісію, коли нас туди пробивають. О! Ага, недоліт. Блін, я <laughs> постійно забуваю, що тут балістика ну зовсім ніяка. Бамс, чафік стояв. О, і ще клієнт на мене виїхав. Це мене може і пробити, до речі. А ні, не пробив. Ну, як бачите, рубка у нас дійсно може танконути. Я бачу і справа, але там його вже окучують, тому я краще ось сюди зверну свою увагу. Все, гусеницю відремонтували. Давайте трохи проїдемо вперед. Ага, М шість добили. Точку наші захоплюють. Шерман, та блін. Ну куди ти?
У нас, до речі, немає кулемета ніякого для того, щоб ламати всякі заборчики і так далі. Це дуже-дуже незручно, того що у нас, а ви ж розумієте, у нас фугаси, і, відповідно, нам треба ламати іноді всякі ці забори і так далі. Ну, тим не менш, можна просто дочекатися, коли противник розрядиться. Опа. Ага, тут тридцять четвірка і без мене справилась. Ладно. Опа, а ти у нас хто? А, і там іще один. Там ще один на схилі стоїть. Мені не дуже хочеться звідси висовуватися. А кавешку Дорньє забрала бомбою. Ну, в принципі, ладно, можемо давити далі. А взагалі у нас центр там просівший. Десь, здається, попереду я когось чую. Ану, виїжджай. Ану, давай. О. Гусениця. Ну, КВ мене не проб'є ніяк. Ну, ніяк. Ой, а оце може. М-да, зламав мені гармату. Ну, це, власне, напевно, єдине, що він мені може зробити. Зараз ще гусеницю мені зіб'ють. А оця штука може пробити. Це асушка. Ну, от давайте заодно і подивимось, поки я тут стою, чи будуть вони мене пробивати. Ага. Асушку добили. Але мені продовжили час ремонту. Зараза. Я не хочу зараз в КВ стріляти, бо тоді я буду довго на перезарядці. А от отак я зроблю краще, да. Гармату то в мене відремонтували. Ну що ж, три фраги є. Да-да, збивай мені гусениці, збивай. Угу. Зараз і твоя черга прийде. На. Я знову не розрахував. О, блін, кулемета ж нема, я міг би з кулемета її вбити. Ха-ха. Який же цей брумбар незручний? Які ж незручні, в принципі, оці всі ПТСАУ, блін. І оця вся фігня. А отак я вб'ю? Ні, не вб'ю. Думав, сплешом вб'ю. Ох ти йопта. Скотиняка. Ага, асіст за КВ, добре. Ну і лишилась там тільки асушка. Як же не вистача кулемета от в таких ситуаціях? Міг би і асушку вбити. Ох ти, йопти! <laughs> А, він ще й асушку союзну забрав. <laughs> Молодець, молодець, ладно. Ну що я можу сказати? Всі ці фугаси, це, звісно, дуже класно, але, блін, напевно, треба на кумулятиви переходити. У кумулятивів там і балістика трошечки краще, ніж у фугасів, вони швидше летять. Не набагато, звісно, але хоча б трохи. Я навіть не знаю, чи був сенс взагалі на дублері виїжджати, бо таке ніби там уже і вбивати, то дуже то нікого. Та й знову ж таки наші он уже ДРСП додушили. О, кава їде, ану стояти. Н-да. Ні, сто відсотків треба кумулятиви. От по-любому треба кумулі. Проти оцих усіх КВ, як бачите, вісім з половиною кіло вибухівки у фугасі не призводять ні до чого, блін. На. А тепер перекинув, хоча взяв трошечки вище. Ну йопта. О, боже. На нормальному танку я вже давно тут набагато більше фрагів наробив би. З нормальною перезарядкою, з нормальним снарядом і балістикою. Ну, оце наші бабахи. З одного боку, іноді дуже рідко буває весело, але в основному, в основному дуже сумно. І де ти є? Я за цим впавшим деревом нічогісінько не бачу. Ага, ну і все. Ну ладно, в цілому не самий поганий бій, давайте тепер на кумулятивах. Ну от за три фраги і асіст тридцять сім тисяч. Ну, це непогано. Це доволі таки непогано по фарму. Все, погнали на кумулятивах. Ми на полігоні, знову це у нас що, п'ять нуль виходить. Беремо наші кумулі, у нас кумулі летять двісті вісімдесят метрів на секунду замість двохсот сорока і мають пробиття сто вісімдесят п'ять міліметрів і п'ять майже з половиною там кіло вибухівки у тротилі. Ну да, да, я навіть по рисочкам оцим бачу, що вже стало приємніше. Ну, серед бабах, якщо от порівнювати з ем сорок чотири, то звісно, що ем сорок чотири грається ще гірше, ніж а, всякі оці брумбери. Взагалі серед коробочок оцих ем сорок чотири, напевно, найгірша. Ну, це моя особиста думка, мені не подобається вона зовсім, в мене є на неї відео, колись давно вже робив. І <laughs> я прям блювати від неї хотів, від цієї ем сорок чотири. Тут що не кажи, Брумбер, звісно, приємніший за рахунок своєї захищеності, хоч якоїсь. О, ну, тут ніяк було йому нормально вицілити корпус.
Ага. Ага. Ну йо-майо. Ну йо-майо, блін. Мене зламали просто все мені. Вони мені зламали абсолютно все, що тільки можна. М-да. Ну от, е, стріляти нормально ти не можеш, того що в тебе мало того, що перезарядка супердовга, так тобі ще й заважає там всяке гімно на карті, якого понатикали мільйон об'єктів. Кулемета, щоб це все зламати, немає. М-да. Ну, ну, нудна техніка, сумна, нудна і так далі. Усі, абсолютно всі без виключень бабахи — це просто нудотна хрінь, на якій у тебе тільки один бойовий бій там із десятка буде дійсно веселий, все інше буде суцільний тільт. Я розумію, що є любителі саме такого класу техніки, але особисто я краще б на звичайний танк сів би і вже, наст... уже настріляв би купу фрагів. Там така ситуація була, що уже можна було настрілювати по саме нікуди просто. Мінімум декілька фрагів уже зробив би давно. Чую ось тут когось. І там он на горі хтось є. Окей, жертва, да? Ну, мінус башта, окей. Ладно. І вісімнадцять секундочок стоїм і дрочим. О, о, сто п'ятдесятиміліметровий кумулятив робить просто влучення, і один член екіпажу почервонів. Оце воно, да, оце, ха, оце те, що треба. І хтось мені після цього буде розказувати, що всі ці бабахи імба. Угу, да, імба. Це дуже-дуже сильно відчувається, що імба. Ну, а це як мені вицілити? Я не знаю. О, вицілив, ніхіра собі. Ну, це рандом, абсолютний рандом був зараз. Чую ще попереду когось. А, і бачу, здається, ось воно стоїть. Да, влучив таке, ніфіга собі, це я що, пристрілявся вже? Блін, знову пощастило, жесть. І навіть дамаг від кумулятивів пройшов. Цікаво, як глибоко я заїду. Ну, їхати ближче сенсу немає, бо я буду світитись, напевно. Ну, а з іншого боку, там, напевно, вже тільки зенітки то й лишились. О! Ні, не встигну я, да?
Хо-хо-хо-хо, в комбашту! Йопта! Ха-ха-ха! Ну, як я й казав, один бій із дуже-дуже небагатьох буде от такий, де будуть отакі сочні ваншоти залітати цікаві. Оце, видно, воно і є, яке весь той негатив, що був до цього, ну таке ніби перекриває, але фактично не дуже воно перекриває. Ну от і зенітку зарізали. Чотири фраги на брумбері. Ніхіра собі, таке буває, виявляється. Бачу його. Є, знову в дах влучив. Йопте, та що відбувається? Як я це роблю взагалі? Чафік. А ти вже інвульний, чи... Точніше, ти ще інвульний, чи не інвульний? А, інвульний. Ой, йопта. Ну, тепер от вісімнадцять секунд я буду просто чекати. О, мені кінець. Да. Ну, от і все. Ну, ладно, п'ять фрагів, один асіст. Це ще й дуже-дуже непогано. Ладно, давайте до висновків. Ну, що я можу сказати в якості висновку по Брумберу? Ну, з одного боку, бувають бої дуже нечасто, але коли ця техніка показує себе все-таки доволі фановою і робить немало фрагів. З іншого боку, тільта від неї хапнути теж можна і навіть більше, ніж хотілося б. Того що борта картон, балістика ну повне лайно, це можна стріляти з цього тільки впритул. Ну от у останньому бою мені просто щастило, що залітало. Фугаси по дамагу рандомні, кумулятиви по дамагу рандомні. Ну і майже двадцять секунд перезарядки роблять цю машину не те щоб дуже веселою. Але у відношенні до всяких оцих САУ, бабах і тому подібного я не дуже об'єктивний, бо вони мені в принципі не подобаються. Концепція класичного танку мені подобається набагато більше, а до цього я завжди відносився із такою немаленькою порцією скепсису. Але я думаю, якщо ви фанат саме от САУ, то Брумбер вам точно сподобається. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!